Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати м'ясні рулетики з ананасом.
Нам потрібно пів кілограма м'яса, я вже попередньо нарізала, відбила, посолила та поперчила, 150 г консервованого ананасу, твердий сир, я вже попередньо натерла на мілкій терці, одна цибулина та майонез.
Цибулю мілко нарізаємо та мнемо. Змішуємо 2/3 твердого сиру, цибулі та майонез. М'ясо змащуємо начинку, зверху викладаємо ананас та скручуємо його.
Рулетики викладаємо у форму, зверху змащуємо майонезом, зверху форму накриваємо фольгою, готуємо у духовці при температурі 190 градусів до готовності.
Посипаємо рештою сиру та ставимо ще на 1-2 хвилинки у духовку. Ось, які вони вийшли. Смачного!